Фотографія. А що вона вам дала? От саме оцей спосіб дивитися, бачити світ.
Я думала про це. Це хороше питання, тому що, здавалось би, у мене такі трохи, ну, різні спеціальності, але вони всі про одне. Тому що фотографія – це теж про спілкування з людьми. Фотографія – це ж не тільки зображення цієї людини, це фотограф теж проявляється через знімок, тому що це стиль і як ти бачиш людину, це все видно по твоїх роботах. І, власне, мені здається, що ну, у мене така компліментарна фотографія, тому що не тому, що фотошоп, <laughs> а тому, що я завжди бачу людей красивими.
Красивішими чи красивими?
Красивими. От я бачу в кожній людині а, красу. І, власне, намагаюся через фотографію показати це. Іноді навіть люди самі дивуються, коли вони себе бачать на фотографіях, що вони себе якось по-іншому уявляли.